Послання триста. Діва Марія. Час для тріумфу мого непорочного серця недалеко. Понеділок, друге січня дві тисячі дванадцятого року, дванадцять нуль нуль. Моя дитино, час для тріумфу мого непорочного серця недалеко. Оскільки влада сатани зменшується, він стає більш безжалісним у гонитві за душами. Навіть для сильних душ цей період буде складним, тому що їхня віра буде випробувана до межі. Моя дитино, коли віра моїх дітей піддається випробуванню в цей жорстокий спосіб, вони не повинні вагатися, але повинні залишатися на сторожі. Вони повинні залишатися з чистими серцями повсякчас. Вони також повинні мовчати, коли відчувають заздрість у своїх душах. Заздрість і ревнощі ведуть до ненависті. Заздрість до вибраних душ зростає навіть серед тих, які люблять мого сина. Діти, ви не повинні піддаватися цій спокусі, яка поміщена у ваші серця злим духом. Зараз зросте широко розповсюджена заздрість до усіх візіонерів і святих посланців у світі. Це було передбачено, тому що вони є одним із численних святих кінця часів. Їхня доля важка, і вони будуть сильно страждати через покладені на них завдання. Моя дитино, я закликаю усіх тих, які шанують мене, свою благословенну матір, молитися до мене про захист візіонерів і пророків кінця часів. Вони потребують ваших молитов. Ви повинні молитися за них, навіть якщо у вас є сумніви щодо цих душ, які були вибраними, щоб надати світові правду. Усі ви є Божим створінням. Ви повинні проявляти любов один до одного. Проголошуйте святе слово мого Сина, але ніколи не за рахунок ображання інших дітей Божих. Образи не виникають з любові, вони походять від шахрая, чия ненависть до людства не знає меж. Якщо ви любите мого сина і знаходите недоліки в іншій душі, тоді ви повинні стулити свої вуста. Ніколи не обмовляйте інших в ім'я мого сина. Наче меч пронизує моє серце, коли я бачу, як ті душі, які посвячені мені, святій Матері Бога, ставляться з погордою до візіонерів, які вибрані, щоб допомогти рятувати душі. Моліться, моліться, моліться за візіонерів, вибраних Богом Отцем в сьогоднішньому світі. Будьте певні, що ті, які страждають від найбільших зневаг, говорять в ім'я мого Сина.
Ті, чиї послання люто оскаржуються, не схвалюються і розриваються на частини, зазвичай є вибраними душами. Вони є мішенню злого духа, який через інших буде знущатися над віруючими, щоб вони відкинули цих візіонерів. Пам'ятайте, що ці посланці представляють мого сина і його святе слово. Якщо ви відкинете справжнього провидця, то ви відкинете слово мого дорогоцінного сина. Завжди моліться про розпізнання, однак ви ніколи не повинні публічно зневажати ці божественні послання, дані людству для того, щоб рятувати душі від вогню пекла. Якщо ви перешкоджаєте праці візіонерів, то ви перешкоджаєте спасінню душ. Ваша улюблена мати, Цариця Небесна, Матір Спасіння.